Привіт, любі мої українчики! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя, я українчик із Сполучених Штатів. Зеленський найбільше розчарування. Моє розчарування і багатьох українців. Але є багато ще більше, значно більше українців, які його, самі того не усвідомлюючи, боготворять, так би мовити. Тому що після того, як Трамп облив його лайном з, з ніг до голови, що зробили українчики? Вони взяли його, вилизали, облизали і попросили іще. І це буде продовжуватись і далі, тому що в українчиків у них стокгольмський синдром. Цей Зеленський, він, е, ну, він почав з того, що зробив нічого. Він отримав найбільшу підтримку в парламенті, в нього там була величезна своя фракція, яка голосувала по його команді за що завгодно, що би він їм там не приніс, не поклав би там на, на трибуну, вони за, за те все проголосували як, як там, в єдиному пориві. І що він зробив із цією політичною цією силою, потужністю, потужною потужністю? Правильно, нічого. Він не, не імплементував жодних законів, які просив його зробити Євросоюз, тому що, як відомо, його попередник Петя Порошенко, він підписав ту асоціацію з Євросоюзом, і, хоча він теж її там нормально продинамив, але в результаті того українчики отримали біометричні паспорти і можливість подорожувати по Європі і по багатьох інших країнах. І е, Зеленський, маючи е, таку, таку історичну нагоду, він не імплементував жодних е, законів, не реформував ні поліцію, не, не дореформував поліцію, не продовжив реформування поліції, бо там Петя Порошенко привіз той, той грузинський десант, який е, то створив нову поліцію замість старої міліції. Але танцювали, танцювали, не вклонилися. І ну, не дореформували, не слідчі органи і все інше то не зробили. Там ті всі Д Б Р і тому подібні там протикорупційні органи, вони там через пень-колоду саботують ту всю роботу. Зараз взагалі воно займається тим, що Петю Порошенка усуває від виборів. Там якесь ер ен бе о вигадало причину, так, щоб то виглядало не тільки проти Петі Порошенка, а ще проти купи, і готує підґрунтя для виборів, для того, щоб Зеленський знову переміг.
Е, що, почалася далі війна. Коли почалася війна, можна було трах-бах і знову ж ввести закони, зробити щось із судами, зробити із всіма тими державними органами, щоб Україна виглядала як Євросоюз, щоб в неї був такий самий інтерфейс, як будь-якої країни Євроспільноти, щоб її можна було брати в Євросоюз. І цього не сталося. Тому що це не потрібно. Грабувати країну краще, коли там законів немає, коли вони не працюють. І коли державні органи, там якась судова влада і всі інші гілки влади підім'яті під одну людину. І в результаті чим це закінчилося? Цим, це закінчилося тим, що Зеленський просто всіх надурив тим, що війни не буде. Він кричав там, що будемо смажити шашлики, не хвилюйтеся, нічого робити не треба. А на, а в першого дня, коли війна почалася, що він зробив? Закрив кордони, щоб ніхто нікуди не втік. Тому що е, із е, незрозумілих, ну як, зрозумілих причин чоловіки потрібні йому там для того, щоб зробити для нього оцю невеличку справу, яку, якою вони вже займаються третій рік. А, так ось, що ж вийшло? Вийшло те, що е, уряди країн там мають ту службу, яка прогноз погоди відстежує, там ем ен ес, які там за штормові попередження попереджують. Що зробив Зеленський е, е, із наближенням війни? І коли йому прислали всі ті служби, західні служби поміняли, поділилися з інформацією, розвідданими про те, що Росія нападе. Вони були абсолютно впевнені, що Росія нападе. Що зробив Зеленський? Нічого. Він зробив менше, ніж звичайно робиться із прогнозом погоду, погоди, коли буде там якийсь шквальний вітер чи якийсь там снігопад. А тут ціла російська армія сунула на, на Київ, на Бучу, на Ірпінь. І чим це в результаті закінчилось? Закінчилося зґвалтованими, вбитими, закатованими, тому що ніхто не попередив і ніхто не дав шансу звідти втекти, тому що куди ти будеш чекати? Якщо кордони закриті, чоловіки виїхати не можуть, куди жінки з дітьми поїдуть без чоловіків? Не, не всі ж в країні там кінчені соціопатки, які просто е, своє життя е, будуть самі далі будувати без цього чоловіка. І що зараз в українців після цього всього, що, ну, чим воно продовжилось? Як бачите, воно успішно продовжилось людоловами на вулиці, відсутністю будь-яких прав людин, конституція на паузі і все таке.
І цілковитим безправ'ям населення. Воно і раніше так, таке було, просто зараз цього вже ніхто не приховує. І цей страх, який цим всім було викликано за, за цих три роки, він розвинув просто стокгольмський синдром. І люди, вони нікого іншого, крім Зеленського, не бачать, так як вони раніше товариша Сталіна не бачили. Як Сталін помер, то дорослі там люди, вони не уявляли собі, як же ж вони далі будуть без товариша Сталіна жити. Приблизно така сама ситуація зараз і в Україні. Ми маємо людину, якого руки по лікті в крові власного ж народу, тому що він шансу не дав на порятунок. І ми маємо людину, яка санкціонувала е, просто ці кричущі факти е, порушення прав людей, коли людське життя перестало мати хоч яку-небудь вартість. Просто людей хапають, вбивають свої ж прямо на вулицях. І що роблять українчики? Облизують Зеленського. Тому ті, котрі е, не, не, не кинулися писати на мене е, якісь там скарги, лупити якісь страйки і, і все то інше, розумійте, хто там поруч навколо вас зараз знаходиться. І е, якщо соціум поводить себе так, як він зараз поводить, то цього соціуму треба, ну, від нього треба тікати і шукати своє краще життя поза межами України. Так що підписуйтеся на мій YouTube канал, на мій резервний канал, ставайте спонсором каналу, отримуйте доступ до, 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 до для відео для спонсорів, де я детальніше розказую, як цю Україну можна покинути і по яких напрямках. І, і успіху вам всім! Успіху і кращої долі!